Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Сьогодні у світлі Божого Слова ми звернемо нашу увагу на такі два чуда Господа Ісуса Христа, а саме зцілення сліпонародженого і зцілення глухонімого. Я пропоную звернути нашу увагу на наступний текст Божого Слова, а саме у Євангелії від Івана дев'ять шість і нижче написано про те, що Ісус Христос сплюнув на землю і з слини грязиво зробив, і очі сліпому помазав грязивом, і до нього промовив: «Піди, умийся в ставку Сілоам». Назва цього ставка перекладається як «посланий». Тож пішов той і вмився, і вернувся видющим. Читаючи цей текст Святого Писання, в нас може виникнути таке запитання. Для чого Господу Ісусу Христу потрібно було робити грязиво зі слюни і землі? Адже в Євангелії описано безліч Христових чуд, які відбувалися по слову Ісуса Христа або ж через Його рукопокладання. Порівнюючи подібні тексти Святого Писання, ми можемо побачити відповідь на це запитання. Отже, дорогі друзі, важливо звернути нашу увагу на те, що цей чоловік, над яким Христос зробив велике чудо, до цього чуда був сліпим з народження і, відповідно, до моменту створення чуда він не міг бачити Ісуса, а тільки чути. І ось саме тому, щоби після створення цього чуда в даного чоловіка не підкралася жодна погана думка, що це чудо – це якась випадковість, або що це якийсь збіг обставин, Христос, враховуючи, що цей чоловік не міг бачити, робить так, щоби він не просто почув слова Христа, але й щоби він відчув конкретний дотик Господа Ісуса. І саме цим грязивом Христос торкнувся його очей. Цей вчинок Господній посилив віру цієї людини і виключив будь-які можливі погані думки, які би могли приходити в розум цього чоловіка про те, що це сталося випадково або через якийсь збіг обставин. Цей Христовий вчинок фактично дав конкретне розуміння даному сліпонародженому чоловікові про те, що єдиним автором і творцем цього чуда є лише Господь Ісус Христос. Подібний вчинок Христа описаний і у Євангелії від Марка сім тридцять один і нижче, де ми читаємо про те, що Господь Ісус, зціляючи глухонімого чоловіка, вклав пальці свої йому у вуха і, сплюнувши, доторкнувся його язика. Таким вчинком Христос, враховуючи, що даний чоловік тільки міг бачити, але не міг чути і не міг говорити, також зміцнив його віру через відчуття Христового дотику до його вух і до його язика та зняв будь-які можливі сумніви, що це чудо могло бути якимось збігом обставин чи якоюсь випадковістю. Натомість Христос даним вчинком чітко дав зрозуміти даній людині, що єдиним автором і творцем даного чуда є лише Господь Ісус. Після цього, на небо споглянувши, Христос зітхнув і промовив до нього: «Ефата», тобто «відкрийся». І цей чоловік став повністю зцілений.
Але, повертаючись до дев'ятого розділу Євангелії від Івана, ми бачимо наступне. Христос попросив чоловіка, якому Він намастив очі, вмитися в ставку, який називався Посланий. Це нам говорить про те, що основною ціллю Христового чуда було те, щоби даний чоловік увірував, що Ісус Христос є посланий з неба Месія, і щоб він, повіривши Ісуса Христа, став Його вірним послідовником. Саме тому після цього великого чуда Христос шукав його і, знайшовши, запитав: «Чи віруєш ти в Сина Божого?» А він відповів: «Я вірую, Господи», і вклонився йому. Про це ми читаємо у Євангелії від Івана дев'ять, тридцять п'ять, тридцять вісім. Отже, дорогі друзі, основною ціллю Христових чудес є те, щоби люди увірували в Нього, ставши Його вірними послідовниками, які щодня старатимуться виконувати Христовий новий заповіт. Амінь.